Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас тридцяте серпня і будемо дивитися, як в нас упав кліщ. Вчора ми ставили полоски від кліща і будемо дивитися. Так, друзі, ось тут один, два, три. Так, поки що тут три тільки бачу. Три. Бачимо, як погризли полоски за сутку. Так, один. Ось тут два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім, вісім. Ну, около десяти. Так. Тут так гарно. Около десяти. Так. Бачимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, друзі, одинадцята сім'я у нас і того разу багато кліща впало. Якщо хтось дивився відео, а якщо ну, хто не дивився, може подивитися. одинадцятій сім'ї у нас і того разу було багато кліща. Також там, ну, досить багато. Так, один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, також около тут дев'ять, около десяти, друзі. Около десяти. Так, один, два, один, два. Більш ніби не бачу. Так, що тут у нас? Друзі, тут я не бачу ні одного кліща.
Так, тут у нас... Що у нас тут? Тут, друзі, також не бачу жодного кліща. Так. Ось тут бачу також багато кліща. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось бачимо, ще живий. дванадцять. Ось тут у нас тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось тут бачимо, це все кліщ, ну також около тридцяти кліщів, я думаю, що тут буде. Це у нас е, получається тридцять перша сім'я, але якщо по цьому розрахунку йти, то п'ятнадцята, це у нас шістнадцята сім'я. Так, друзі, шістнадцята її ми також запам'ятали для себе. І тут дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять. Ну і більше якби не бачу. Ось такий, друзі, результат у нас по осипу кліща. Ну, що можу сказати? Е, скажу, друзі, так, що можливо все ж таки третій раз будемо обробляти проливом. Тому що бачимо, на цей раз додалась іще одна сім'я, в якій багато кліща осипалось. Це шістнадцята сім'я. Е, тому, друзі, ну, думаю, що третій раз проливом їх будемо проливати. Тому що, друзі, ну, якщо добре бджіл обробити в зиму і від кліща, і добре загодувати, то це, як би сказати, ем, ну, це найбільша гарантія того, що бджоли добре перезимують. Тому, друзі, на цьому економити не будемо, а все ж таки думаю, що закажемо там скабатокс. Думаю, що скабатокс закажемо і е, все ж таки обробимо ще проливом кліща. Добре, друзі, на цьому поки що все. Думаю, що ці планшети поставлю ще до завтра. До завтра їх поставлю, а завтра зранку також е, зніму відео, подивлюсь на осип кліща. Ну, через, якби, через дві сутки, тому що сьогодні це пройшла лише сутка, бо вчора ранком я їх розставляв, ці полоски.
А завтра будуть дві сутки. Подивимось ще на дві сутки, який буде осип. Ну, більш дивитись не буду, тому що ну, немає смислу, кліщ буде сипатися, але вже в менших кількостях. Тож, друзі, завтра зранку покажу ще результат, як він сиплеться через дві сутки після підстановки полосок. Але полоски бачимо, що працюють, все нормально, я задоволений. Тому, друзі, так, дивимось, як будуть вони далі працювати і як будемо обробляти бджіл. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.